Вітаю! З вами я, арт-кондитер Olga Demkovych.
Сьогодні я вам покажу, як готувати декор алкогольними чорнилами за допомогою мастики з вмістом какао-масло від фірми YERO COLORS, а також водорозчинних барвників від фірми YERO COLORS.
Нам потрібно розкатати мастику. Тепер нам потрібно зробити кольори, якими ми будемо фарбувати. Для цього нам потрібен спирт. Наливаю сюди спирт. І розведу собі тут кандурин. Тепер нам потрібно мастику побризгати всю спиртом. Так, друзі, ми з вами зробили. В процесі можна бризгати, якщо підсихає мастика, спиртом. І одночасно розведені барвники в спирті лиємо і задуваємо феном, додаючи кандурин. Тепер ми залишаємо підсохнути. Покриваємо краї кандурином зі спиртом. Я розводжу плотно, щоб був гарний яскравий колір. Я обгорнула наш фальш нашою мастикою з алкогольними чорнилами та в декор додала свічечки. Тут пройшлася золотим кандурином. Наш тортик готовий. Користуйтесь на здоров'я!